Добрий день, малята, чи знаєте ви, хто така зебра? Так, це тварина, дуже схожа на коня, але має на шкірі полосаті смужки білого та чорного кольору. А ви знаєте про пішохідну зебру? Так називають пішохідний перехід. Якщо вам треба перейти дорогу, по якій їздять машини, то потрібно шукати світлофор або дорожній знак, який вказує, що саме тут можна перейти вулицю. Ось так він виглядає. В синьому квадраті білий трикутник. В трикутнику зображена людина, яка йде по зебрі. Водії бачать цей знак, зупиняють машину і чекають, коли люди перейдуть дорогу. Діти, запам'ятайте, тільки по пішохідній зебрі, тримаючи дорослого за руку, можна перейти вулицю. А щоб нам краще запам'ятати, давайте намалюємо ось таку пішохідну зебру. І нам для цього знадобиться смужка чорного паперу, біла гуашева фарба, пензлик та серветка. Спочатку потренуємо наші пальчики. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду тобі на допомогу. Молодці. Починаємо малювати. Беремо пензлик у руку, тримаємо трьома пальчиками біля металевого наконечника, вмокуємо у фарбу. Однією рукою притримуємо папір, прикладаємо всім ворсом пензля до краю паперу та проводимо пряму лінію зліва направо невідривним рухом. Потім нижче трішки відступаємо і знову малюємо білу лінію, прикладаючи всім ворсом пензля до краю паперу та проводимо пряму лінію зліва направо невідривним рухом. І так далі чергуємо, щоб у нас вийшла то біла, то чорна лінія. Ось наша пішохідна зебра готова. По ній безпечно переходити дорогу. Чекаю на ваші роботи.